Вітаю всіх! Сьогодні на Південноукраїнському енергокомплексі безпекова ситуація стабільна. Радіаційний фон у межах норми. Минулого тижня на підприємстві тривала перевірка пожежної безпеки, яку проводила комісія НАЕК «Енергоатом». Інспекція підтвердила, що робота з дотриманням вимог на ПАЕС перебуває на належному рівні. На майданчику атомної станції пройшов навчальний семінар на тему прийняття ефективних експлуатаційних рішень. Навчалися керівники вищої ланки управління експлуатаційних і ремонтних напрямів. Вони вдосконалювали свої управлінські навички, від якості яких залежить безпека атомної галузі України. Особливим минулий тиждень зробили понад 300 учасників з Південноукраїнська, які долучилися до благодійного забігу. Він був приурочений до 55-річчя Енергодара. Місто-супутник окупованої Запорізької АЕС відзначає свій день народження 12 червня. Дякую кожному, хто підтримав цю ініціативу. Разом ми подолали 670 кілометрів. Таким чином довели, що командний дух і підтримка здатні надихати та об'єднувати. Цей забіг був також символом солідарності та підтримки колег із Запорізької АЕС і протесту проти агресії, яка ставить під удар ядерну безпеку. Слава Україні! Слава її героям!